Мої вітання в ефірі. Програма «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Заряджайтеся святковим настроєм разом з нами. У новорічні дні на Приморському бульварі особливо багатолюдно. Одесити та гості міста прогулюються історичним центром, милуються святковою ілюмінацією, фотографуються біля головної міської ялинки із казковими героями. Для більш комфортних прогулянок Приморським бульваром розпочала свою роботу ярмарок-ресторан під відкритим небом. Гостям пропонують традиційні для зими частування – сосиски в булочці, сир в лаваші, глінтвейн, кава та багато іншого. Також на ярмарку можна буде придбати новорічні одеські сувеніри. Ресторан під відкритим небом працюватиме всю новорічну ніч. Планується, що робота ярмарку триватиме до 15 січня, а головні події святкування Нового року пройдуть 31 грудня. З 19:30 до 21 на Думській площі пройде вистава, яка познайомить дітей з Дідами Морозами різних країн світу. Традиційно в цей день будуть розігруватися призи та солодкі подарунки. У новорічну ніч на площі буде також багато розіграшів та святкових номерів. На головну сцену міста запрошені одеські артисти, учасники «Ікс-фактора». Головною зіркою концерту стане Світлана Лобода. Для гостей новорічного свята підготують два феєрверки – дитячий о 21-й та великий новорічний о 12-й годині. Коли містяни відпочивають, злодії працюють. Новорічні та різдвяні свята – гарний привід вийти на роботу. Вільні домівки, як правило, з мінімальним захистом, стають майданчиком для максимальних можливостей. Що потрібно робити, аби вберегти себе і свою домівку від непроханих гостей, знають наші кореспонденти.
Коли містяни відпочивають, злодії працюють. Новорічні та різдвяні свята – гарний привід вийти на роботу. Вільні домівки, як правило, з мінімум захисту, стають майданчиком для максимальних злодійських можливостей. Це Юлія, і вона власниця приватного будинку. 3 дні тому вночі вона прокинулася від розуміння, що хтось доволі гучно наводить власні порядки у її будинку. Що робити? Вдома сама, чоловік у від'їзді, мобільний десь у сумочці.
Понимаете, мне тогда было так страшно, вы себе даже не представляете.
Найкращим рішенням було прикинутися сплячою і не привертати до себе увагу. І справді, Юлію злочинці не чіпали.
Тогда не помогли ни две собаки, ни решетки.
Злодії працювали доволі професійно, швидко знайшли усі схованки і забрали гроші та прикраси. Історія Юлії не поодинока. Новорічні свята без крадіїв та злодіїв. Як же зберегти свою домівку від непроханих гостей? Зараз ми спробуємо відповісти на це доволі складне запитання.
І для цього ми завітали до заступника начальника обласного управління поліції охорони. На прикладі історії Юлії ми розібрали, які є можливості захисту домівки.
Это все видеоножницами. Что же делать? Частично помогают собаки, частично помогают решетки. Но собаку можно задобрить, отравить, либо использовать другие средства против собаки. Решетку можно снять, открутить, перекусить. Все, дальше путь свободен.
Найефективнішим варіантом захисту домівки за допомогою решіток є встановлення розсувних захисних сталевих решіток зсередини. Вони нададуть майну не тільки додатковий захист, підсилять рівень безпеки приміщення, а й призупинять в часі злочинні дії з боку зловмисників. Поки вони розбираються із новою перешкодою, поліція вже на під'їзді. Ефективною, до речі, є й така маленька хитрість.
Любой преступник боится осветки. Но вот самый простой способ защитить свой дом, когда вы просто боитесь, это поставить по периметру дома фонари с датчиками движения, которые при движении любого же он включает фонарь направленный, и там регулировка идет, можно, чтобы он горел даже 5 минут потом. Понимаете? Потом он тухнет. Любой фонарь это их сдерживает и отпугивает.
Також охорона квартир та будинків забезпечується шляхом пультового спостереження за допомогою засобів охорони пожежної сигналізації.
Время 16:46.
У разі надходження тривожного сигналу на пульт централізованого спостереження оператор повідомляє про це власнику квартири та, якщо це передбачено договором, скеровує до об'єкта охорони найближчої з груп затримання, які чергують у цій зоні.
На связи.
Филатова 13Б, квартира 17, время 16:52.
Принял, следую.
Поступила на наш пульт вызов по адресу Филатова 13Б, квартира 23. Несанкционированное проникновение в квартиру через входную дверь. Прибыв по данному адресу, оказалось как бы ложный вызов, потому что хозяин забыл как бы снять под охрану. Так, все целы, все живы, все хорошо, все нормально.
Проверяйте без нарушений.
Проверяю. 2:09, время 16:55, под охраной.
Принял под охраной.
Якщо бажаєте мати спокійну різдвяну відпустку, забезпечте заздалегідь якісний захист своєї домівки. Варіантів багато, на будь-який смак та фінансову спроможність. Із найкращими побажаннями Анастасія Робилець, Анастасія Доманська. Факти.
Ви вже запаслися головним новорічним напоєм – шампанським? Ні? Тоді наступні поради саме для вас. І навіть коли шампанське у вас уже є, то слухайте, як отримати від нього якомога більше задоволення.
Шампанское ассоциируется с Новым годом, с праздником.
С Новым годом, наверное.
С праздником, потому что, ну, ни один праздник, ни одно хорошее настроение не проходит без шампанского, потому что, ну, булечки, когда его открывают, ну, очень классно создает настроение, атмосферу, впечатление.
Свято у тендітному фужері. У новорічну ніч, коли годинник 12 б'є, усі, навіть ті, хто зазвичай полюбляє інші напої, обов'язково відкорковує пляшку шампанського. Традиція і салют по новому року разом. Але шампанське випускається тільки в регіоні Шампань, все ж інше називається ігристими винами.
Каждая страна винодельческая, она обязательно имеет игристое вино, потому что люди, человечество в целом очень любят этот напиток, он им нравится. Но каждая страна, она для себя придумала название. Например, испанцы называют свое игристое вино кава, вот такое украинское слово. А немцы называют зект, итальянцы называют спуманте.
Просто Голіцин, коли засновував виробництво російських ігристих вин у Криму, запозичив у Франції не тільки технологію, але й назву. Правда, кількість категорій справжнього шампанського французького менша, ніж випускає Україна.
В шампане выпускают, конечно же, в основном брют, но большие дома, самые большие дома шампанского, они выпускают для нашего рынка и шампанское с добавлением экспедиционного ликера, то есть полусухое, полусладкое. Шампани производят шампанское только из трех классических сортов винограда. Это пино нуар, пино менье и шардоне. А у нас и из этих сортов тоже, и из мускатной группы мы имеем право производить.
В Україні випускається мінімум 7 основних категорій ігристих вин, які ми звикли називати шампанським і які не поступаються своїми якостями французькому прабатькові, навіть виробляються за класичними технологіями – брют, сухе, солодке тощо. Якому ж віддають перевагу одесити?
Ну, сухое. Почему? Ну, вот не знаю, сладкое я не очень вообще уважаю.
Шампанское то мы обычно полусладкое.
Полусладкое.
Почему?
Традиции.
Сладкое.
А почему?
Жена больше сладкое любит.
Вчені, які досліджували цей напій, прийшли до висновку, що шампанське – напій щастя і здоров'я. Бульбашки не тільки паморочать голову і приємно б'ють у ніс, але й покращують вентиляцію легенів, збуджують дихальні центри, активізують смакові рецептори, тонізують нервову систему і навіть нормалізують обмін ліпідів в печінці. Французи й понині вважають шампанське найкращими ліками від простуди, що починається, та температури тільки у підігрітому вигляді.
Аби отримати якнайбільше задоволення від шампанського у новорічну ніч, фахівці радять купити пляшку цього чудового напою заздалегідь, щоб воно встигло відстоятися у холодильнику. Оптимальна температура напою, коли він повністю розкривається, 7-10 градусів. І пам'ятайте, що шампанське покращує здоров'я тільки коли його споживати у терапевтичних дозах до 300 мл на добу. Наталя Браславська, Анастасія Доманська. Факти.
Ще більше корисної та цікавої інформації дізнайтесь з наступних випусків фактів. До зустрічі!